Відчуваємо цього. Коли ж ми будемо робити навпаки, ми фіксуємо погляд в одній точці і будемо рухати головою, м'язами, м'яз, м'язами так, шиї голови. Ці м'язи, вони є більш сильні, вам легше їх контролювати. Ми будемо рухати повільно і помічаючи роботу м'яза ока, який буде розвертатися і тримати точку фокусу. Тут ми вже можемо відчути, чи стабільно працюють м'язи. Рухаємо головою праворуч, ліворуч, тримаючи точку фіксації десь недалеко перед собою. Голова рівна, маківка тягнеться вгору. Видихайте, розслабляйте плечі, не перенапружуйтесь в цій вправі, вправі, не перенапружуйте ні шию. Можете звернути увагу, що бувають такі моменти, коли голова наче рухалася рівно, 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 плавно, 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 а потім як або потребує більшого вашого зусилля, або ви відчуєте більше напруження, або можуть бути такі рухи, навіть як, як голова трошки як похитнулася, як, як проскакує якийсь такий момент. Поспостерігайте за своїми рухами і намагайтеся їх зробити максимально плавними. Розслабляйте щелепу, не перенапружуйте обличчя, дихайте, спостерігайте за своїм тілом під час виконання цієї вправи.
Відчуйте, як працюють м'язи ока, як одні, одні розслабляються, інші напружуються. М'яко зупиніться, прикрийте очі, трошки відпочиньте, поспостерігайте за відчуттями зараз. Моргайте, зволожите око і знову зафіксуйте погляд. І тепер рухаємо головою вгору максимально і вниз, фіксуючи погляд. М'яко зупиніться, перекрийте очі, дайте їм відпочинок.
Знову проморгайте. Знайдіть точку фіксації попереду себе і зробимо рухи головою, наче вісімки. Погляд зафіксований в одній точці. Ми наче, якщо важко зрозуміти, як ми крутимо вісімки, наче носом малюємо вісімку. Але погляд зафіксований на одній точці. Зверніть увагу, що і шия так само розслабляється, пропрацьовуємо м'язи. Дихайте, змінюйте напрям. М'яко зупиняйтесь.